Греков, міський голова окупованого міста Олександрівськ, учасник бойових дій з чотирнадцятого року, переселенець. Сьогодні здесь проходить підкомітет Верховної Ради у справах ветеранів та комітет соціальної політики, і ми будемо піднімати два питання, окрім тих питань, які будуть підніматися членами комітету і підкомітету. Це поновлення двісті вісімдесятої постанови Кабінету міністрів, яка стосується забезпеченням грошей учасникам бойових дій, ветеранів, які з окупованої анексованої території втратили житло. Дуже багато хлопців отримало гроші та придбало житло, але постанова призупинила свою діяльність у вісімнадцятому році. І ми вимагаємо безпосередньо від міністрки ветеранів, щоб вони поновили роботу двісті вісімдесятої постанови. Вже дуже багато народних депутатів звернулися до прем'єр-міністра України, щоб він поновив роботу даної постанови. Там треба убрати одну фразу, і всі хлопці, які втратили своє житло і зараз воюють, ті, які воювали, і їх житло залишилось на окупованій анексованій території, зможуть уже в цьому році отримати гроші і придбати себе житло. Тому ми будемо це сьогодні піднімати і вимагати. І друге питання – це забезпечення пенсій ветеранів, забезпечення пенсій переселенців, тих людей, які в чотирнадцятому році, в двадцять второму виїжджавши з окупованої анексованої території, втратили свої документи. Сьогодні, на жаль, злочинна організація «Пенсійний фонд» і саме її керівник, який кожен день робить злочини, і це питання не врегульовано з чотирнадцятого року, це знущання. Мільйони переселенців і біженців не можуть оформити свої пенсії. Також пенсію не можуть собі оформити і ветерани-переселенці. Е, є хлопці, які вимушені подавати до суду, тому що пенсійний фонд не врегульовує питання рік за три, як це передбачено законом, коли хлопці участвували в бойових діях і були на війні. Але пенсійний фонд відмовляється це робити. І сьогодні на заході буде міністр соціальної політики, я буду вимагати від неї врегулювання цього питання та вимагати звільнення голови Пенсійного фонду України. Тому у ці питання ми будемо піднімати, і я сподіваюся, що це все зрушиться з міста на одинадцятому році війни.
Мені хватає, дякую.